Чому дехто гризе нігті та кусає губи? Це захисна реакція нервової системи на сильний стрес, на внутрішнє переживання. Тому багато хто без кінця давить прищі на лиці, чи вириває волосся на голові, чи робить одну й ту ж саму дію, яка повторюється. Щодо кусання губ, це більше про невпевненість в собі, але через тріщини може зайти інфекція, тому краще відучитись від цієї звички за допомогою льодяників, жувальної гумки. Щодо тих, хто гризе нігті, дуже легко занести кишкову інфекцію, вірусні хвороби та гельмінтози, а також попсувати передні зуби. Тому підстригайте так нігті, щоб не було за що зацепитись, та навчіться контролювати свої емоції, навчіться бачити більше хорошого. Якщо ви побачили, що дитина почала гризти нігті, то в той момент відволічіть її, дайте їй іграшку чи пограйтесь з нею, хваліть її, підтримайте. І з часом ця звичка зникне сама по собі. Бажаю міцного здоров'я!